Коротше, народ, плани змінились. Будемо стрімити трошки інакшу гру. Таку, як що? Як SQUAD. Ми її... Я її грав трохи, але я там печень. Е, перший раз ми її будемо стрімили. Тому що, ну, блін, нема що робити, нас з крайму понизили. Типу. Що в гітарці робити? Ніби з крайму взагалі ні хрена не цікаво. Так що що, погнали. Налаштування. Контроль. <clears throat> Але іменно сьогодні. Неділя.
Капець. Взяли і понизили.
Психа цього.
Що, що?
Ой.
Ну, Ніколаса Психа.
Я не знаю. Сейчас скажу.
Чи це не вона? А, ні, це не вона, походу.
Це не вона, це не вона. Все, давай, братик, спасибо.
Да, да.
Що ти кажеш, ніки не міняти там? Декс.
Що?
Кажу, каже, ніки не міняти.
Ну я не знаю, я поки не буду змінювати. Треба ще у Боді знати, що там.
А тепер, якщо м- мене понизили, мені взагалі нема там що робити, я буду зараз в SQUAD грати. Без крайма мені в гітарці нічого не цікаво. Добре, завтра, іменно в неділю треба було то зробити. Ти що робиш?
Що?
Кажу, що робиш?
Ну ми зараз, типу, нічого не робимо, коротше. Ну, що робити з першим рангом?
Ну да. Інка скатати то херня.
Та ні.
Я би, я би в ЛКН не пішов, там нахіка стає.
Я хз, пока просто ждем, что скажет Бодя.
Там і вроді х- я забув, яка фома.
Может,
Хмельницькі вроді ще підуть.
хз, я никогда их не видел на трассе. Поэтому.
А як Бодя скаже, так і. А Толер АФК?
Да. Що тобі теж перший ран дали?
Да. А всім дали. А я ще не.
Я знаю, Кармесом зразу. Ну, типу, самим активним дали перший ран. Ну, це бред.
Тут реально можна просто лівати з цих баласів, типу, в них активу не буде. Тому що наша фамка і по пограбам активна, і по стакам вона най, така найактивніша. Ну, не прям по всім прям стакам, но.
Дивись, е, воно все буде мати своє. Вони втратили найактивніших людей, то відіб'ється.
Ну так.
Вони зараз на стаки хто буде приїжджати? На стаки майже ніхто не буде приїжджати, тому що е, вони поставили на перший ранг самих найактивніших людей. Рейтинг пограбувань тримаю я. А ми найактивніші в, ті- в балас. Це факт.
Та, нас всіх поскидали на перший рівень.
Ми і про то говоримо. Що вони гандони. Той Леонардо Рейс.
Вони що, не розуміють, що ми рано не граємо, ми граємо вечором?
Іменно через те, що у нас нік не по формі. От і все. Я, я би чекав ЛКНів, там нормальні люди встають. Я там на депку подамся. І все, і все.
Не поняв. А за що нам дали цей перший ранг?
Що? Е, нік не по формочці.
В смислі?
Ну, не має бути Кармес, а має бути Кармсон або Кармер.
Я в шоці.
Я теж.
А це хто так за команду?
Е, це не якийсь там адмін. Чекай.
Адмін?
Вітаю, ребятка. А, я понял. Е, вітаю, ребятки.
М. Здорово.
Що, який план, чи граєте по своєму, чи як хочете?
Ну, та як хочемо зараз.
Я в SQUAD граю. Бо мені, крі- е, кажу, крім крайму, мені нема вже що робити тут.
Ззаді, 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 ззаді піхота, хлопці, розверніться.
Я думаю, я
Блять, ралік.
Мене вбили.
зараз просто через команду лівну.
Що? Та не лівай, хай Бодя перша скаже.
На моєму трупі десь.
Бо тому що може бути така штука, що якщо Слайракс не лишається, ну теж нема смислу, типу.
Так, так, наливай
Вбив одного.
Підніміть мене, якщо можете, будь ласка.
Вже потім вечором Бодя зійде і скаже, що нам робити.
Зараз, зараз зробимо.
О, да, я так і очікував. Що SQUAD під час стріму буде.
І а як він так ідеально тут з'явився просто.
Идем на вы.
А звідки у нас гелік появився?
Ну, прибіг, блядь.